Наша знімальна група досить довго чекала на весну, адже гуляти цією частиною Києва в будь-яку іншу пору року абсолютно безглуздо. Місцевість Кудрявець на те так і називається, що тут скрізь, куди не глянь, кудрявляться, кучерявляться дерева. І це далеко не жарт. Мешканці столиці ще в дев'ятнадцятому столітті помітили напрочуд заквітчені південні схили над вулицею Глибочицькою. Мої вітання! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми розпочинаємо нашу мандрівку історичною місцевістю Кудрявець. Дивіться сьогодні у програмі. Мальовничий Кудрявець, який столичний завод мав срібні труби, де шукати найстаріший київський міст, а також з нагоди двісті п'ятнадцятої річниці від дня народження Олександра Пушкіна, пригоди російського поета в українській столиці. Про все це і навіть більше за мить у прогулянках містом. Кудрявська гора або Кудрявець. Ця історична місцевість відома в столиці ще з сорокових років дев'ятнадцятого століття. Тоді тут розташовувалося чимало приватних садиб, які просто тонули у розкішних зелених садах. Неподалік протікав струмок з одноіменною назвою Кудрявець. Він розпочинався в урочищі Кмитів Яр, там де нині будівлі заводу «Артем». Далі пересікав Поділ і врешті впадав у річку Почайна. Місцевість Кудрявець належить до Шевченківського району та охоплює близько чотирнадцяти вулиць. Серед них Миколи Пимоненка, Смірнова-Ласточкіна, Василя Дончука, Студентська. Мікрорайон займає південні схили над вулицею Глибочицькою та тягнеться уздовж вулиці Артема. Ця частина Києва виявилася абсолютно нежадібною, адже подарувала своє ім'я Кудрявській вулиці та Кудрявському узвозу. Про них сьогодні і піде мова. До речі, іноді кияни виокремлюють ще й Кудрявську площу. Вона нібито розташовується між одноіменними узвозом та вулицею, провулком Несторівським, а ще вулицею Артема. Але я скажу вам так, цю площу на карті міста шукати не варто, офіційно такої адреси не зареєстровано.
Кудрявський узвіз виник у тридцятих роках двадцятого століття. Спершу вулиця носила назву Нова, згодом отримала ім'я льотчика Віктора Хользунова. Нинішню назву носить з тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Узвіз з'єднує вулиці Артема та Глибочицьку, але окрім зручної транспортної розв'язки, похизуватися йому більше нічим. Натомість Кудрявською варто проводити екскурсії, що з успіхом і роблять столичні гіди. Адже тут є про що розказати і є що показати. Старовинні будівлі, дореволюційне підприємство і навіть музей. До речі, іще один цікавий факт. Вулиця Кудрявська має досить незвичну форму у вигляді літери «П». Її загальна протяжність вісімсот метрів. А ось якщо пройти навпростець від початку вулиці до кінця, то вийде не більше, ніж так метрів триста п'ятдесят. Виникла Кудрявська у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття у зв'язку із відкриттям вулиці Житомирської, нинішньої Артема. Спершу складалася із двох провулків, а в тисяча дев'ятсот восьмому отримала свою сучасну назву і сучасну протяжність. Цікаво, що до тисяча дев'ятсот восьмого Кудрявською іменували нинішню вулицю Полтавську.
Не надто багаті люди, не надто привілейовані верстви населення могли дозволити собі тут житло. І, власне, купці середньої гільдії, середнього статку могли оселитися тут.
Кудрявську, заквітчену цвітом фруктових дерев, так і хочеться назвати замріяною. Гуляєш уздовж неї і, здається, немов ось там, поміж гілочок, заховався час. Вірніше, тут він просто зупинився, аби дозволити кожному з вас насолодитися неповторною миттю.
И здесь постоянно чистый, приятный воздух. Здесь очень высокое место в городе, оно отдувается ветрами, и жить на этой улице просто прекрасно.
Я досить часто називала столичні вулиці вулицями контрастів, і Кудрявська в цьому плані не є винятком. Адже тут через дорогу один на одного дивляться старенькі триповерхові будиночки сталінки та сучасні житлові комплекси. Архітектура вулиці змінюється з кожним наступним кроком. І в цьому, мабуть, вся її чарівність. Перший будинок, з долею якого ми познайомимося, це будинок під номером десять. Тут у жовтні тисяча дев'ятсот третього року проживали родичі Володимира Леніна, його мати Марія Олександрівна та сестри Ганна і Марія. Зрозуміло, що на Кудрявську ми завітали не лише заради будинку, в якому мешкали родичі Володимира Леніна. Архітектурною перлиною вулиці вважається ще дореволюційний лікеро-горілчаний завод. Його поява нерозривно пов'язана із четвертою державною монополією тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Вона розповсюджувалася на очищення спирту та торгівлю міцними спиртними напоями. Згідно з умовами цієї монополії, належати лікеро-горілчані заводи могли приватним підприємцям, але купувала спирт у них тільки держава. Очищувати цей спирт могли лише на державних складах і продавали згодом тільки в державних магазинах.
Відтак Міністерство фінансів Російської імперії купує дві приватні садиби на вулиці Кудрявській. Старі будинки на ділянках зносять, сади викорчовують, а натомість зводять комплекс заводських будівель. Його архітектором став губернський зодчий Володимир Безсмертний. Для свого дітища він обрав стиль історизму, який дозволяв імітувати шедеври попередніх поколінь та поєднувати різноманітні архітектурні напрямки минулого.
Завод уникален тем, что все эти здания построены, э, здесь фундамента нету. Здесь лиственница забита глубиной тридцать-сорок метров, сделан пояс, на этом поясе стоит это здание с кирпича. Кирпич сырец, очень интересный кирпич, который производился на Подоле.
Відкрили завод у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році і назвали «Казенний винний склад номер один». Продукція підприємства вирізнялася своєю якістю і була надзвичайно популярна не лише в Російській імперії, але й за кордоном.
Якщо згадувати спогади киян тих часів, зокрема мемуаристів, то а, відзначалося, що горілчана продукція казенного винного складу номер один вирізнялася високою якістю, і, зокрема, підтвердженням цього можна б-, а, можна вважати те, що зустріти горілку київського спиртзаводу можна було в будь-якій крамниці далеко за межами нашого з вами міста.
Площа заводу становила майже два гектари. Його територія складалася з головного корпусу на вісім розливних столів, спиртосховища, кочегарки, а ще двох відділень – спиртоприймаючого та очисного. Останнє, до речі, мало свої секрети.
Здесь все емкости для производства водки сделаны были с серебра. Здесь находится скважина глубиной более трёхсот пятидесяти метров. Трубы в этой скважине тоже серебряные. Чем знаменитость была наша украинской водки. Это аналог житомирской водки. Этот аналог завода есть в Житомире. Поэтому этот первый завод, Житомир уже пошел второй.
У перші роки існування заводу темпи його виробництва стрімко зростали. До прикладу, станом на тисяча дев'ятсот десятий об'єм виготовленої продукції досяг значної на той час цифри – це шістсот вісімдесят дві тисячі відер горілки на рік. Але з початком Першої світової війни виробництво довелося призупинити. Свою роботу підприємство відновило лише в тисяча дев'ятсот двадцять другому під назвою «Київський лікеро-горілчаний завод номер два». Тоді його націоналізували, а в асортименті, окрім горілки, з'явилися й інші міцні напої. У роки Другої світової війни цей завод прославився тим, що на ньому виготовляли так звані коктейлі Молотова. Це підприємство одним із перших у Києві почало виробляти пляшки із запалювальною сумішшю. Знаючи той факт, що до війни на заводі за добу виготовляли до тисячі декалітрів горілки, то ми можемо нині тільки уявляти, скільки ж коктейлів Молотова тут могли зробити за двадцять чотири години у військовий час.
Пробні партії пляшок із запалюючою сумішшю на заводі розлили ще до початку оборони Києва. Свою ефективність коктейлі довели вже в перших боях за наше місто, коли з їхньою допомогою вдалося спалити гітлерівські танки в передмісті української столиці. Під час оборони Києва, коли тилові структури просто не встигали своєчасно забезпечувати боєприпасами захисників у напівокупованому місті, саме специфічна продукція Київського лікеро-горілчаного заводу відіграла особливу роль. Ящики із коктейлями Молотова на передову доставляли відразу із конвеєра. Їх використовували в боях у Голосіївському лісі та в Пирогові. І тим самим ці коктейлі Молотова дозволили солдатам відбити наступ гітлерівських військ. У роки німецької окупації завод перепрофілювався. Ані горілку, ані коктейлі Молотова тут не виготовляли. Натомість розливали мінеральну воду. Мовляв, народ повинен працювати, а не пиячити.
З поверненням радянської влади до міста заводу повертається частково патент на виробництво горілчаної, алкогольної продукції, так само безалкогольної. Тобто він проіснував ще досить довгий час, саме як спиртовий завод, але вже номер два у тодішньому місті Києві. Традицію виготовлення якісної горілки намагалися відтворити вже в двадцять першому сторіччі, коли завод привласнило одне з акціонерних товариств і проіснувало досить недовгий час. Однак тоді горілка, яка випускалася під іменуванням «Столичний стандарт», увійшла в історію як одна з кращих а, алкогольних продукцій нашого міста.
Наразі подальша доля заводу невідома. Утім, велике підприємство майже в центрі міста доволі ласий шматок для бізнесменів. І за нього вже не раз точилися чвари. Що ж стосується думки нашої знімальної групи, то тут цілком можна було б створити прекрасну філію мистецького арсеналу. З історією спиртзаводу тісно переплітається історія іще однієї споруди на Кудрявській. Це Петрівський міст. Звели його у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році за проектом вже відомого нам архітектора Володимира Безсмертного. Сьогодні це пам'ятка інженерного мистецтва кінця дев'ятнадцятого століття і водночас найстаріший міст у Києві.
Там стоять кльопки австріяків. І кажуть, що то будували австрійці цей місточок.
Мало хто пам'ятає, але в шістдесятих-сімдесятих роках по цьому мосту їздив трамвай. Щоправда, жодний з міських маршрутів тут не проходив, адже по рейкам доставляли вантажі на лікеро-горілчаний завод.
Міст мав в першу чергу торгове призначення, оскільки через нього пролягала вантажна трамвайна лінія до Лук'янівки. Це було пов'язано насамперед з виробничою діяльністю спиртового заводу, який розташовувався на цій самій вулиці. І, відповідно, вже з Лук'янівки а, горілка на той час доправлялася спеціальною залізничною гілкою до Святошина, а звідти в усі куточки Російської імперії.
На початку минулого століття навколо мосту розташовувалися розкішні садиби, а під ним був проїзд до Петрівської вулиці.
Яка сьогодні майже стерта з мапи Києва.
Тут проходила вулиця Петрівського. Вона йде від Смірнова Ласточкина й до Глибочиці. Цікава вуличка була така. Там попід цими пагорбами були такі ягідники ярусами, знаєте. Там було скільки буску завжди, весною там оберемками виносили. А зимою діти каталися на санях. Оце моя донька сідала під мостиком і їхала аж до Глибочиці.
Наприкінці вісімдесятих років один з випускників художньої академії у своєму дипломному проєкті запропонував створити на вулиці Петрівській музей міської культури. Щось на кшталт музею в Пирогові, але не сільський, а міський, мовляв, Україна – це ж не лише села. Сюди він хотів перевести старовинні київські будинки, яким просто дивом вдалося вціліти від активної забудови. Але, як можемо бачити, сьогодні його проєкт так і не втілили в життя. Нині на Петрівській замість музею гаражі, а старовинний міст в аварійному стані. Автомобілям по ньому їздити заборонено. Тож і виходить, що для транспорту вулиця Кудрявська – це глухий кут. Лише пішоходи за допомогою мосту можуть дістатися на Вознесенський узвіз. Ось такою була перша частина нашої мандрівки. Зараз перерва на рекламу, утім вже за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати Кудрявцем. Не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову прогулянки містом. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні мандруємо Кудрявцем. Друга частина програми буде присвячена культурному осередку вулиці, а саме будинку під номером дев'ять, де протягом останніх п'ятнадцяти років розташовується музей Олександра Пушкіна. Музей Олександра Пушкіна працює із вівторка по неділю. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів – дорослий чи дитина. Кожний вівторок – день відкритих дверей для пенсіонерів. Також є можливість замовити екскурсію. Останній четвер місяця – санітарний день. У жодному разі не варто думати, що на Кудрявській дев'ять зробили музей Пушкіна, тому що він тут бував. Ну все так просто. Історія набагато заплутаніша, але від цього тільки цікавіша. У будинку під номером дев'ять, який сьогодні вважається архітектурною пам'яткою, упродовж тисяча вісімсот дев'яносто третього — тисяча дев'ятсот п'ятого років мешкала родина письменника Михайла Булгакова.
Сім'я тут жила, <laughs> тут розвивалася. Михайло звідси ходив до школи, батько звідси ходив в духовну академію пішки. Якщо Кудрявською вулицею ми мандруємо, ось Афанасій Іванович ходив Через е, Косогірний провулок виходив на вулицю Глибочицьку, йшов повз Житній ринок і йшов до духовної академії. А назад їхав на трамвай, тому що шлях назад, він був важкий, він був вгору весь час, тому йому доводилось їхати трамваєм. І е, саме так проходило життя Булгакових тут.
Можливо, ми б ніколи й не дізналися про цей факт, якби не один цікавий випадок. У часи розпаду ес ер ес ер, коли над будівлею нависала загроза знищення, один із корінних жителів Кудрявця біля її порогу написав: «Люди, тут мешкав Михайло Булгаков». Таким чином будівлю вдалося врятувати, і вона тільки й чекала на те, коли ж їй знайдуть гідне призначення. Чекати довелося недовго, і вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому в старовинній садибі оселяється музей Олександра Пушкіна, перший і єдиний у столиці. Його відкриття приурочили до двохсотої річниці від дня народження поета.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році відомий музейник, києвознавець, бібліофіл Яков Ісакович Бердичевський, який дуже любив Пушкіна, зібрав чудову колекцію пушкіняну. Він представив її, цю пушкіняну, зробив виставку, представив пушкіняну місту і подарував її місту, але з однією, одним лише побажанням. Колекція буде подарована місту, якщо в місті буде збудований музей Пушкіна. Ну, збудувати музей дуже важко, створити його трошечки простіше. Почали підбирати приміщення для музею.
За своїми розмірами музей невеликий і має усього п'ять залів. Експозиція кожного з них розповідає про життя російського письменника, починаючи від дитячих років і закінчуючи трагічною дуеллю. Особистих речей Олександра Сергійовича тут немає, натомість є чимало експонатів, котрі повною мірою передають дух пушкінської епохи.
Колекція, яка розміщена в музеї, вона унікальна, тому що е, є такі меморії, е, яких немає в інших музеях. Е, Яків Ісакович Бердичевський збирав книжки і гравюри того часу. Тут мало предметів, а е, є предмети, які вічні, вони просто розповідають про епоху.
Сьогодні в нашій програмі ми не будемо переповідати біографію Олександра Пушкіна, яку і так всі досить добре знають. Натомість розкажемо про його пригоди в Україні, зокрема у Києві. Ця сторінка в житті російського поета не дуже тривала, але все одно досить таки цікава. Отже, у Києві російський поет був усього двічі. Тим не менше, навіть за такий короткий проміжок часу Київ встиг запасти в душу Олександру Сергійовичу.
Наш Киев дряхлый, златоглавый, сей пращур русских городов, сроднит ли с буйною Варшавой святыню всех своих гробов?
Уперше Олександр Сергійович приїжджає до Києва у травні тисяча вісімсот двадцятого року. Поету двадцять один. В місті він проїздом із Петербурга до Катеринослава, адже направлявся у так зване південне заслання, куди його за крамольні вірші запроторив імператор Олександр Перший. В українському місті російський поет тоді пробув усього півтора дні. На той час поет уже давно мріяв побачити Золотоверхий град, який він так оспівував у своїй поемі «Руслан і Людмила». Київ вразив його своїм вільним духом козацтва та гетьманщини. Пушкін залюбки милувався архітектурою українського козацького бароко та намагався повною мірою осягнути атмосферу головного міста величної Київської Русі.
Въехал Пушкин, с, получается, с левого берега, моста через Днепр тогда еще не было, но наводили понтонную переправу э, весной. По ней он и переправился, и мы знаем, что высадился на берег он где-то возле, в районе Выдубицкого монастыря, а затем мимо лавры, мимо крепости проследовал в центр города, каким тогда был э, Печерск. К сожалению, не сохранилось то здание, где Пушкин останавливался.
У Раєвського Пушкін познайомився із дочкою генерала Марією. Як відомо, згодом вона стала дружиною Сергія Волконського, одного з провідних учасників руху декабристів, котрого за переконання було відправлено на каторгу до Сибіру. Марія, як вірна дружина, поїхала слідом за своїм чоловіком. Пушкін надзвичайно симпатизував молодій дівчині. Згодом вони бачилися на Кавказі, в Криму, в Одесі та в Кишиневі. Існують навіть свідчення, що саме вона надихнула його на написання поеми «Бахчисарайський фонтан». Утім, поема «Полтава» без сумніву присвячена саме цій витонченій красуні, адже недаремно кохану жінку Мазепи, яку насправді звали Мотрою, Пушкін перейменовує на Марію. Мине багато років, і одного разу Волконська напише про поета наступні рядки.
В качестве поэта он считал долгом быть влюбленным во всех хорошеньких женщин и молодых девушек, которых встречал. В сущности, он любил лишь свою музу и облекал в поэзию все, что видел.
Саме під час першого візиту Пушкін багато гуляє Києвом. У пошуках могили віщого Олега поет довго блукає Щекавицею. Імовірно, там, на горі, він і задумує майбутню баладу.
Первый же свой день он пошел гулять по городу, он спустился с Печерска вниз, на то место, где сейчас Крещатик, там еще находился именно Хрещатый Яр, перешел Майдан Незалежности, который тогда представлял собой Козье болото, и поднялся к Софиевскому собору, в старый город или в дворцовую часть. Осмотрел Софиевский собор, осмотрел Город Ярослава, город Владимира, ту часть, где сейчас Андреевский спуск, Андреевский собор. Дань этим дням пребывания в Киеве песня «Вещем Олеге».
З Києва поет направляється до Катеринослава, нинішнього Дніпропетровська. З української столиці Пушкін їде, аби вже менше, аніж за рік, знову сюди повернутися.
Толь дело Киев, что за край, валятся сами в рот галушки, вином хоть пару подавай, а молодицы молодушки.
Удруге до Києва Олександр Пушкін приїжджає у січні тисяча вісімсот двадцять першого року напередодні Масляної та Подільських контрактів. Він знову оселяється у Раєвських, а ті показують йому красу зимового міста. У будинку Раєвського Пушкін вдосталь встиг наспілкуватися із місцевою аристократією. Серед нових знайомих поета виявилися й ті, хто став його друзями до кінця життя.
В доме Раевских, в общем-то, стекалось все киевское дворянское общество Киева, и там и были завязаны, укреплена, завязана, укреплена дружба, например, с сыновьями генерала Александром и Николаем, например, с Давыдовыми. Впоследствии мы знаем Дениса Давыдова, участника войны двенадцатого года. Они были родственники Раевских, и дружба длилась всю жизнь потом.
Серед тих, з ким спілкувався Олександр Пушкін під час свого другого візиту до Києва, був генерал-майор Михайло Орлов. До наших днів навіть дійшов їхній коротенький діалог. «Як ти тут?» – запитує генерал у поета, прекрасно знаючи, що той у місті перебуває нелегально. «Язик до Києва доведе», – відповідає Олександр Сергійович. «Остерігайся, Пушкін, аби тебе не вислали за Дунай». На що письменник швидко кидає каламбур. Можливо, і за Прут. Під час візиту Олександр Пушкін знайомиться із культурним життям міста. Він відвідує перший київський театр, а ще всі стародавні храми, зокрема й Києво-Печерську лавру.
Побував він в лаврі на могилі Іскри і Кочубея. Саме тоді ідея написання твору, який б відображав якусь історію України, зародилася. З родом Кочубеїв у Пушкіна були вже давні зв'язки. Перше кохання ще ліцейське Пушкіна – це була Наталя Кочубей. Вона була саме з роду Кочубеїв, могила, могила якого у нас в Києво-Печерській лаврі.
Існує версія, що це був не останній візит Пушкіна до Києва. Є ймовірність, що тут він бував і восени тисяча вісімсот двадцять другого року. Утім, підтвердження цій третій подорожі знайти досить складно. Цього року світ відзначатиме двісті п'ятнадцять років від дня народження Олександра Пушкіна. Чим не привід для вас завітати сюди на Кудрявську дев'ять, тим паче, що в музеї обіцяють чимало цікавих заходів, приурочених до нехай і маленького, але все одно ювілею.
Музей Олександра Пушкіна, дореволюційний спиртзавод та найстаріший у столиці міст. Таким був наш сьогоднішній маршрут. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о двадцять першій двадцять п'ять зустрічайте черговий випуск програми. І ми продовжимо мандрувати столичними вулицями. Це «Прогулянки містом». Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. Це дівочка. Тебе дітки є. Ой, вона хоче з'їсти мою руку, вона хоче з'їсти мою руку.
Е, не хочу тебе розчаровувати, але це не дівчинка. Мені тут ззаді видно, це не дівчинка.
Мене хоч собаки люблять, слава Богу.